Є така добра традиція у християн – зводити храми у своїх поселеннях. Історія Криворіжжя яскраво цю традицію ілюструє, адже згідно з історичними документами, існування Миколаївської церкви в поселенні Кривий Ріг зафіксоване раніше від прийнятої дати заснування міста. Буремне і безбожне двадцяте століття не пощадило ані того першого храму Криворіжжя, ані багатьох інших культових споруд. І активне храмове будівництво розпочалося в місті лише з утворенням у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Криворізької єпархії та приїздом до міста правлячого архієрея. А через десять років, у дві тисячі шостому, в Кривому Розі запрацював проект «Православ'я» Олександра Вілкула, нині віце-прем'єр-міністра України. За цей час на всіх в'їздах до Кривого Рогу встановили поклонні хрести, нині їх п'ять. Гостей міста вони зустрічають найкоротшою молитвою і нагадують, що в Кривому Розі живуть християни. У Довгинцівському районі в парку Ювілейному збудовано храм на честь ікони Богородиці «Взискання загиблих». Це храм-пам'ятник, возведений на честь воїнів-інтернаціоналістів, і саме при ньому отримує патріотичне виховання молодь. На території храму облаштовані також і приміщення для місіонерського центру Криворізької єпархії. Втім, робота з молоддю ведеться не лише в цьому центрі. У Саксаганському районі збудовано храм на честь покровительки студентства святої мучениці Тетяни. На території Криворізького національного університету встановили скрижалі із десятьма заповідями Господніми, щоб молоде покоління, яке є майбутнім нашої держави, утверджувалося в моральному законі. Постійно проводиться робота із усіма недільними школами міста, ремонтуються приміщення, закуповуються меблі, встановлюється мультимедійна апаратура. У будівлі дзвіниці на території Криворізького кафедрального Спасо-Преображенського собору обладнали єпархіальну бібліотеку з читальним залом. Займатися тут може кожен бажаючий, а фонди містять справжні раритети. Проект православ'я спрямований не тільки на духовний розвиток дітей та молоді. Увага приділяється різним верствам населення, зокрема військовим. Так, на мікрорайоні Всебратське два, де дислокується сімнадцята танкова бригада, збудовано храм Георгія Побідоносця. Допомагає проект і чернецтву. Новозведений Покровський собор жіночого монастиря став справжньою архітектурною перлиною Криворіжжя і збирає на свята не одну тисячу богомольців. Велика увага приділяється і духовним потребам ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Біля храму Різдва Пресвятої Богородиці встановили особливий образ Спас Чорнобильський, перед яким проводяться молебні за здоров'я ліквідаторів та панахиди за упокій героїв-чорнобильців. За минулі десять літ відкрилося чимало білих плям в історії духовного життя на Криворіжжі. Зокрема, широко відомим став подвиг двох архієреїв, які служили в місті у двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Священномученики Онуфрій і Порфирій були прославлені в лику святих. Для увічнення їхньої пам'яті на площі перед кафедральним Спасо-Преображенським собором встановили пам'ятник першим єпископам Кривого Рогу.
Проект «Православ'я» передбачає і щорічне проведення заходів разом із Криворізькою єпархією У П Ц. Так, духовно-патріотичному вихованню молоді сприяють щорічне вшанування подвигу воїнів-інтернаціоналістів, святкування днів прикордонників та десантників. Починаючи з дві тисячі сьомого року, у Кривому Розі широко відзначається День слов'янської писемності і вже стало доброю традицією проводити наукові кирило-мефодіївські читання, в яких бере участь і духовенство, і науковці, і студенти та учні різних навчальних закладів Кривого Рогу. У дві тисячі восьмому році на свято благовірних князів Петра і Февронії запровадили День сім'ї, любові та вірності. Присвячені йому міські заходи сприяють збереженню сімейних цінностей та розвитку родини, важливої ланки суспільства і держави. Допомагають зберігати українські традиції народні гуляння, які організовуються в дні святок, на хрещення Господнє та на Масляному тижні. Особливо полюбилися криворіжцям обряди Масляниці під час святкувань у Тетянинському храмі.
Сьогодні про духовне життя Кривого Рогу ми говоритимемо з керуючим Криворізькою єпархією владикою Єфремом. Вітаю вас, владико.
Доброго дня.
І перше запитання до вас. Цьогоріч православний світ відзначає ювілейну дату хрещення Русі, і кожна духовна подія, зокрема в нашому місті, присвячена саме їй. І днями у Кривому Розі було освячено храм. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Дійсно, цей рік є знаменний для всього християнського світу, оскільки ми відмічали, відмічаємо славну дату тисячу двадцять п'ять років хрещення Святої Київської Русі. Як ви знаєте, що кульмінацією цих святкувань стали богослужіння в серці нашого православ'я в Києві, на київських схилах, в Святій Києво-Печерській лаврі, куди з'їхались всі предстоятелі помісних православних церков усього світу. Такої події наші славні Київські гори і наше Дніпро не бачило вже декілька століть. По милості Божій Господь благословив нам відмітити цей ювілей в мирі, в спокої, в злагоді і, я вважаю, з гарними духовними здобутками. Кожна єпархія, і в тому числі і наша Криворізька єпархія, також старалася піднести нашому Богу духовні дари, які ми готували заздалегідь, і до свята готувалися. І я радий, що сьогодні і Криворізька єпархія, і наше кафедральне місто, місто Кривий Ріг, піднесло Богу гідні і достойні дари.
Перш за все, це, звичайно, нові святі православні храми. Адже храм – це місце зустрічі людини з Богом. Кульмінацією святкувань у нашому місті явилось освячення храму на честь Різдва Христового на мікрорайоні Східний два три. Цей храм був заложений декілька років тому назад. І ми також мали таку надію, щоб такий великий мікрорайон мав свій храм, гідний храм. Починали цей храм будувати спочатку з керівництвом великого потужного підприємства ArcelorMittal. Но оскільки через кризу, яка застала, на жаль, і це підприємство, будівництво було призупинене. І, і ось на допомогу нам прийшов наш віце-прем'єр України Вілкул Олександр Юрійович. Саме з його допомогою храм був добудований, храм прикрашений сьогодні всім необхідним і відчинив свої двері для жителів мікрорайону, для всіх мешканців нашого міста і наших гостей. Таким чином ми піднесли нашому Богу гідний подарунок. Храм Різдва Христового, і ми завжди згадуємо цю святу подію, коли Господь народився в Віфлеємі в бідній стаєнці, і до нього прийшли три царі, три волхви, і принесли Христу дари золото, смирно і ладан. І сьогодні символічно ми приносимо нашому Христу не тільки вертеп, не тільки пещеру, а великий, гарний кам'яний собор, який буде місцем особого перебування нашого Бога в нашому місті. І я вірю, що Господь благословить наше місто, наших людей, а особливо тих, хто потрудився над будівництвом цього храму.
На початку встановлення незалежності нашої держави в нашому місті діяло лише тільки три храми, а нині їх вже десятки. І як, на вашу думку, що сприяє цьому явищу позитивному?
Перш за все, виникненню любого храму сприяє бажання людей.
Криворіжці особливі люди, вони не тільки працьовиті, вони ще й благочестиві і глибоко віруючі. І своє життя завжди тісно пов'язують з Богом. А людина, яка живе з Богом, не може уявити свого життя без храму Божого. І тому, перш за все, коли була відкрита наша Криворізька єпархія, на моє ім'я, як керуючого єпархію, надходило дуже багато побажань, прохань від мешканців нашого міста, щоб люди мали можливість молитися у своєму храмі. Оскільки ми свідчимо перед всім світом, що наше місто найдовше, найбільше, і, звичайно, це ускладнює для людей віруючих, людей похилого віку добиратися, можливість добиратися до храмів, до соборів, які існували і є на сьогоднішній час. І тому ми поставили собі за мету, щоб у кожному мікрорайоні був свій храм, і люди мали можливість в святу неділю, у великі свята чи просто у будний день завжди прийти в храм Божий і задовільнити свої духовні потреби. Саме цьому і в нашому місті появилась така кількість храмів. Ну і, звичайно, я дякую Богові за цю милість і дякую нашій владі от, за це, що вони розуміють, що не одним хлібом насущним живе людина, а для людини потрібна ще і духовна їжа, це молитва, це богослужіння, це звершення таїнств. І тому саме з допомоги нашої влади хочу сьогодні подякувати особливо Юрію Вікторовичу Любоненку, з яким ми працювали довгі роки і відкрили багато храмів. Ну а сьогодні наш новий міський голова Юрій Григорович Вілкул, він підняв цю естафету з розумінням, віднісся до цього питання, і ми сьогодні продовжуємо розбудовувати те, що ми почали декілька років назад.
Якщо так, то які храмові споруди зводяться нині в місті?
Цього року ми освятили, дякуючи Богу, дякуючи добрим людям, доброчинцям, благодійникам нашим. А ці люди всі мешканці нашого міста. І я радий, що сьогодні відродився такий добрий інститут меценатства і благодійників, який завжди був, і він особливо був ще до часів революції сімнадцятого року. І сьогодні такі люди знов появляються, і наші храми будуються і розквітають.
На майбутній рік ми молимось, просимо Бога також освятити ще декілька храмів. Перш за все, це мікрорайон Сонячний, храм на честь трьох святителей, який також маємо надію в минулому році закінчити, освятити. На п'ятому зарічному храм на честь введення в храм Пресвятої Богородиці також вже добігає до завершення своє будівництво. І на, в Тернівському районі, в Тернівському районі храм Святої Великомучениці Катерини, який також підносить свої стіни, і скоро церковні купола і бані украсять його.
Духовне і культурне життя нашого міста сьогодні важко уявити без заходів, що проводить Криворізька єпархія для всього нашого люду, так і для молоді, і дітей. І, Владико, чи хотіли б пригадати ви як найяскравіші події цьогорічні по цим заходам?
Всі події, які сьогодні відбуваються, з благословіння правлячого архієрея при підтримці нашого міста, звичайно, вони завжди прив'язані до духовних, церковних, історичних подій. І всі події цього року ми старалися прив'язати саме до знаменної дати тисяча двадцять п'ять років хрещення Київської Русі. Також в цьому році ми згадували ну, так велику подію тисяча сімсот років Міланського едикту, коли християнська церква отримала свободи, і Константин Великий, імператор, підписав цей документ, і церква отримала свободи і свій розквіт. Про це ми говорили з студентами наших вищих навчальних закладів, з нашими школярами. Про це ми говоримо з освітянами. І нас тішить і радує, що сьогодні ми бажані гості в любому учбовому закладі. У дітей, у молоді виникає живий інтерес до своєї історії, до історії церкви. І я бачу, як в їх очах горить огонь любові до своєї землі і до своєї віри. Ми провели ряд конференцій, ми провели ряд духовних концертів, де зустрічалися з молоддю інших міст нашої області і, і навіть і інших областей нашої України, запрошували гостей. Я думаю, що в нашій пам'яті, в наших серцях залишиться цей ювілей доброю духовною знахідкою і духовним багатством.
Дякуємо вам, Владико, за цю розмову, успіхів вам і чекаємо на нові зустрічі з вами.
Хай Господь благословить вас.
Спасибо.